Так уже вийшло, що я сьогодні вперше скуштувала манго. Купила, було по знижці. Чи він, манго він, чи манго воно, <laughs> я не знаю. шістнадцять сорок, здається, за сто грам. В А Т Б вчора ходила. Купила манго. Подивилась в інтернеті, як з ним треба обходитися, <laughs> щоб його з'їсти. Ось таке зробила таку маніпуляцію. І я вам скажу, мені сподобався смак. Диня з ананасом, щось таке. І аромат якийсь такий, я навіть не можу сказати, який аромат. Змішаний такий, також диня з ананасом є, але ще якийсь ніби м'яти, ну щось таке. Ну, мені дуже-дуже він сподобався. По-перше, я не знаю, як його вибирати. Я подивилась в інтернеті, там же в А Т Б. Ну і вибрала оцей. Він не дуже стиглий. Я думала, він має бути червоним, а він ось такий. М'якенький, там написано в інтернеті, що він має бути м'яким. Ну, я взяла ось. Він не дуже м'який був, він у мене полежав. Ну, скільки? Учора, сьогодні, півтора доби. Півтора доби. І ось сьогодні я його розрізала, скуштувала, мені дуже сподобався смак. Я люблю ананаси, люблю дині, тому мені сподобався і цей плод. Чи фрукт, чи плод. Ну, плод. Ось так. Куштуйте і ви, якщо ви його ні разу не їли. Я <laughs> жодного разу його не їла. Це сьогодні вперше. Маю надію, що не востаннє. На все добре.